У ніч на 27 січня росіяни ввосьме з початку року атакували село Миронівка Шосткинської громади. Вибухи пролунали близько опівночі, розповідає Ірина Булавацька. Один із дронів влучив у будинок жінки, перетворивши його на руїни.
Це була моя хата. Уже нет ничего.
Ви приїжджали сюди на літо, вона використовувалася як дача?
Конечно, мы здесь жили. Все в погребе тоже. В погребе и все здесь было. Всю жизнь жили. Ночью ж не поедешь. Приехали утром, це сидим. Стоим, сидим, нема никого. У нас же ж был первый прилет 6 на 7. Сюда ж под хату. И мы ж пострадали, опять же. Только в Дию занесли данные. И вот, пожалуйста, через 20 дней опять так прилет. А теперь уже все, нет ничего.
За останній місяць це восьмий обстріл села, говорить місцева жителька Аліна Полевик.
Я спала взагалі, прокинулася від вибуху, але нічого не зрозуміла. Потім чула, як збивали, така вспишка, і приліт ще один був. І кажуть, було три, але я чула тільки два. І дивлюсь в вікно, вогонь, дим. Страшно, звісно.
Не плануєте разом з батьками виїздити звідси?
Наверно, ні. Навіщо? Ну, понятно, страшно, але ж куди їхати? Батьки точно ні. Працювала взагалі, була під захистом в Нідерландах. Це приїхала на канікули додому і так попала якраз під масований обстріл.
Внаслідок вибуху зайнялась пожежа, яку довелось гасити рятувальникам. Інтенсивність атак на село з початку року значно зросла, додає жителька Миронівки Валентина Будик.
Світла нема, потух світ. Делай світ. Господи, все горить. Кошмар, так хочется. Боже, уже так все люди бедные подустали от этого всего. А з села куда його їхати? Куда їхати з своєї хати? Кому я треба? Це така інтенсивність здесь обстрілів. Постоянно нашу Миронку. Там у ПМК ж гаражі погоріли, 12 гаражей згоріло. І це тут у нас дві хати згоріло, оце ще хата згоріла. Вже боїмося ночувати.
Внаслідок нічного обстрілу зруйновано житловий будинок з господарськими спорудами. Пошкоджені ще вісім, повідомив Facebook міський голова Микола Нога. Обійшлось без поранених людей. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.